Чи можливо заразитись COVID-19 під час візиту до закладу охорони здоров'я з метою вакцинації? Під час візиту до лікарні або будь-якого іншого закладу охорони здоров'я можливо інфікуватися вірусом, який викликає COVID-19, адже люди із симптомами також приходять до таких закладів для отримання медичної допомоги. Загалом, вакцинальні сесії організовані так, щоб мінімізувати ризик зараження COVID-19 або іншими інфекціями. Застосовується ретельна гігієнічна обробка рук, засоби індивідуального захисту, прибирання приміщень, належна утилізація відходів та розділення потоків пацієнтів та здорових осіб за допомогою окремих годин прийому або різних входів та виходів. Кожна особа, що відвідує заклад охорони здоров'я, також має дотримуватись місцевих рекомендацій органів влади та медичних працівників, щоб захистити себе та інших.